Куда мы идем с пятачком? Большой-большой секрет. Мы не расскажем никому. А нет, нет, нет. <laughs> Короче, все почалося з ідеї. Бах! Прийшла ця думка, прийшла ця ідея. Малому якраз спати. І я думаю, блін, а чого б і ні? Короче, вирішив піти окунутися в ополоночки. Тут недалеко є парк, є озеро. І я думаю, а чого б і ні? <laughs> Але потім вийшли на вулицю, коротше, нуль, якась така холодина, всі діла, і перчатки малому не взяв, але взяв свої перчатки в машині. Жінка каже: "Папа вам не мама". Кажу: 100%. <laughs> Коротше, ноги йдуть, ноги йдуть, не знаю, як я буду купатися, в руки вже змерз. Але ноги йдуть, знаєш, як ото. Коротше, побачимо, що з цього вийде, яке купання, але в цілому ножки йдуть. Ось. Блін, от хочеться якоїсь такої чуть-чуть, ну, спонтанності, драйва, якоїсь такої подорожі. Йду, коротше, грубо говорячи, цілу дорогу і сам собі пояснюю, що я роблю, знаєш, і на що я це роблю. Але ножки йдуть. Отакими. В общем, така от авантюра. Така от авантюра. І все. Напарник спить. <laughs> І ми йдемо. Так що отак от. Давай, гарного життя. Отакі от авантюри продовжуються. Але в цілому, от відгук, да, є таке поняття, як відгук. І я думаю, все залежить від нього. Особливо, якщо ти ну, відчуваєш себе, відчуваєш цей посил, то, ну, в цілому тебе не зупинить нічого з можливого такого, да? Але, звісно, ну, тут не 100%, є різні ситуації. Суть в тому, що відгук — це відгук, знаєш. Ти бах і погнав. І можеш ти там мозок пояснює, а що, чого ти, куди ти, та на що тобі. Ножки йдуть просто і якби щось там собі знає.
всередині, що ти робиш, чого ти робиш. А може й навіть не знає, просто робить. Може навіть не знає, а потім от кафешечка наша. <laughs> Тут дуже класна шаурма і плов. От такий от відгук. Що це взагалі все почалося? Вчора вранці не завжди вдається поїсти. Ну, я в цілому не їм зранку, уже не їм. Був період, коли харчувався, там кашка. Зараз я зранку не їм, можу яблуко взяти з дому і там по дорозі з'їсти. І вчора дивився до обіду ще, щось листав в Instagram, дивлюся Екадаші. Думаю, вау, і щось мене теж класнуло. Я думаю, я якраз ще не обідав. Коротше, може я зроблю легенькі екадаші. На вечір у нас була запланована баня з родиною. І, коротше, я їй думаю, все, не буду їсти. Оп, оп, оп. Блін, от теж йду. Ну от, коротше, отака от дорога. Отака от дорога. Але, знаєте, як той каже, і хочеться. І хочеться йому, але не звертаю навіть на це увагу. Просто, знаєте, йду. Блін, яка красота. Отака от красота. І, коротше, я собі прийняв рішення, що я не буду, коротше, їсти. Не буду їсти. Екадаші це за індійським календарем такий період, коли краще там витримати пост, там, наприклад, загадувати бажання і в такому дусі, тобто така духовна практика. Не знаю, я ще ходив з хлопцями раніше в баню, теж про це розмовляли. І раніше я кожного четверга робив собі такий легенький розгрузочний день, не їв нічого. Коротше, з'їв одне яблуко зранку, потім приїхав додому, ми пішли в баньку, кажу дружині, що в мене екадаші, вона, ну добре, а в баньки дають, коротше, такі бублики, сухенькі, сушка з чаєм, блін, і з медом. Коротше, я не втримався, я з'їв бубликів трохи, випив чаю і думаю, блін, зірвуся, зірвуся, коротше, все, мозг починає, коротше, крутити мене на їжу. Типа, та ладно, ти ж там не підготовлений. Ну, коротше, думки приходять, починаю себе переубіждати, коротше. І так мозк працює з усіма моментами, коли якби в тебе є якийсь духовний, душевний посил, щось там зробити, знаєте, таке корисне для себе. А розум починає тобі розказувати, та ну, та ладно, братан, та ти ж там не готовився, та то, та нащо, давай завтра, давай з понеділка, коротше, <laughs> давай ще щось. Блін, яка красота. Іду і отак от падає все. Ну і там видно вам.
І, коротше, да, мозк починає розказувати, коротше, але взяли дружині ще там перекус, коротше, а вона посміхається, каже, що ти <laughs> голодаєш? Кажу, ну да. Але якось так я бах, увагу перевів, думаю, дома, раз відкрив холодильничок, там котлетка, думаю, я взяв її так понюхав. І от прямо от секунда, секунда до укуса була, але, коротше, якось я бах і положив її. Думаю, ні. Взяв яблучко, коротше, ще з'їв яблучко. І, коротше, вже чуть-чуть, ну, коротше, після 10-ї я вже майже спав, банька розморила так. Але потім то все, коротше, щось малий проснувся, кормити, туди-сюди, все, покормив малого. Пішов на кухню і, блін, і, коротше, дивлюся, а там сирочок, коротше, знаєте. І я чуть-чуть того сирочка з медом. Ну, то есть, такі продукти. Ну, як теж мозок, да, сам собі пояснює. <laughs> Що така легенька в мене екадаша пройшла, але в цілому нічого такого не їв. І от до цих пір зараз уже десь 11 година. Малий он дрихне. І оце ж, коротше, мені прийшла ідея. Ні. Але ножки йдуть, ножки йдуть. Мозок оце крути там, та ну ти що, та це далеко, та там дорога, та там мокро, та там болото, коротше. Іду. <laughs> Гарного вам життя. Я думаю, продовження якесь буде, не знаю там, як я це зніму, але може бути. Давай.
I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break, but I hope you'll be okay. There's little difference in the words that we say, 'cause we all want the same thing.
На характері. <laughs> Чисто, чисто вивожу цей двіж на характері. Але класно, сніжок. Блін, немає зими, он дружина теж казала, що немає зими, немає снігу. Хочеться якогось сніжку, зими відчути. Немає. Треба їхати в гори якісь. Бо тут. От, але класно, зараз класно. Ну, <laughs> принаймні краще, ніж взагалі нічого. Тому такі ті справи.
I should feel safe.
Короче, он мужичок собі бах-бах-бах
My heart is breaking look on my
і побіг. Красава. Дивлюся на цього малюка. <laughs> Батьник в перчатках, чистий директор. Дивлюся на малюка і куча думок. Це, знаєте, такий період. Ну, вже, правда, восьмий місяць, але <laughs> у мене з дружиною цей період ще йде. Якоїсь перебудови. Да, скільки років ти живеш, як то кажуть, для себе, там собі. А тут трішки по-іншому все. <laughs> Коротше, отака от ситуація. Але не знаю. Просто до чого я? В мене дружина не пішла б ніколи, я думаю, по таким дорогам. А я якось по-іншому взагалі до цього відношуся. Згадую подорожі, наші тріпи в гори. О, це взагалі сумую за горами, звичайно. Але поки так. Коротше, отака отут ситуація. Там воно озеро. Зараз будемо бачити. Оце ми були там. <laughs> Ну що? Що ж ми просто так сюди прийшли, чи що? <laughs> Ти що пече? Соломон! Та ти що хорош?
Ти що ж, зв'язочки пішли. Блін. Але вийшов, який кайф, та ти що? Прям хочеться ще раз зайти. Сильно. Отак от. З характером. Соломон. Сонечко нас любить. <laughs> Сонечко нас любить просто так. Сонечко просто є. І не питається тобі, арно тобі. Сонечко дарує нам тепло просто так. <laughs> Мені й тобі, мені й тобі. В общем, <laughs> отака історія про відгук. Ну, кайф, що я можу сказати? Я просто тіло дякує, тіло дякує. Це не те, щоб там, знаєш, щось там розказати. Це такий вообще рандомний якийсь влог получився, рандомна серія. Просто субота, просто ранок, просто он маленький, маленький Соломончик теж проснувся, і навіть він не знав, що він піде з батькою там кудись, батя буде купатися і так далі. Клас. Клас. Подихати. Ще хотів сказати, що перед плаванням, перед окунанням подихав. Капалабхаті – це таке дихання спеціальне, яке виводить якісь шлаки з організму і так далі. Ми це робимо на йогі. Ну, дуже, дуже круто, дуже круто, мені також подобається. Ну, отак от як картинка буде. Тобто воно, це такі часті дихання носом. Ну, я продемонструю. Далі йде затримка дихання на видихі. І можна навіть постукати себе так легенько, без болю по грудній клітці і затримати дихання. У мене навіть якийсь такий от під час дихання, да. У мене навіть під час дихання якийсь такий присмак відбувається. І це вже не перший раз, це почалося з йоги, потім я був на ретриті, там також були дихальні різні практики. І коли часто робиш таку практику, такий присмак якийсь цікавий. І от я там довгий час не робив, потім починаю знов робити, і цей присмак завжди присутній. Це, ну, цікаво, цікаво. І взагалі воно прочищає дихальні шляхи, носоглотку, ну, типу, Ну, здорово, здорово. Здорово це все те, що для здоров'я. <laughs> Все, гарного життя. Коротше, якраз яблучко ще було. Ай-яй-яй-яй-яй. Отак от. Я обожаю. Такий двіж. Коротше, красота. Да, Бумсевич? Тобі як? <laughs> Да, серйозно? Подобається? А-тя-тя-тя-тя. Хоче вставати і все. Ну все, погнали. <laughs> Скоро ти будеш купатися, да, з батькою? Будеш? Да, будеш, конечно, да? Ага. Та-та-та-та-та. Ну, коротше. <laughs> Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Да, клас, клас, класна субота. Ідемо додому їсти плов, молоко, кашу. І будемо відпочивати. Гарного вам життя. Все, відгук виконаний. Мозок заспокоївся. Все, йдемо додому. Спокійні, з вивільненою енергією. А то буває, знаєте, ти собі щось там захочеш, і потім та ну, та ладно, та ну, та ладно. І коротше воно раз закопалося там, да, десь, чи бах валяється десь там. Ну і підванює енергія ж вона ж в будь-якому випадку має якимось чином, да, спрацювати, може виходити в різних інших варіаціях. Тому, ну, важливо, важливо. Я не скажу, що я там прям такий приклад супер, оце вам показую тут чи розказую. Хочеться просто поділитися і ділюся, але, звичайно, багато якихось моментів, де собі відмовляєш, потім якісь нерви, якісь конфлікти, негативи. Ну, як то кажуть, життя, життя, але в цілому здорово жити це життя, слухаючи себе всередині. І це завжди буде видно зовні. Якось так.